Для українського козацтва свято Покрови Пречистої Богородиці особливе, адже з давніх давен боронителі землі української, запорозькі козаки, вважали Божу Матір своєю покровителькою та заступницею. З цієї нагоди в багатьох містах України пройшли мітинги вшанування пам'яті загиблих козаків. Мало-помалу, але й в нашому місті Ковелі йде відродження українського козацтва. Так, при Палаці учнівської молоді створено юнацький гурток «Поліська Січ». Хоча він і діє декілька місяців, але вже завоював популярність серед школярів міста. Займаються тут діти різного віку. На заняттях керівник гуртка Іван Сидорук розповідає про історію виникнення Запорізької Січі, відважних її гетьманів, які завжди були готові стати до оборони батьківщини, захисту своєї родини та українського народу, проводить різноманітні вікторини. Одну з таких вікторин члени Поліської Січі присвятили річниці святкування українського козацтва. Всі запитання, які були їм попередньо роздані, стосувалися лише цієї дати. Діти показали хороші знання з історії України, давали чіткі, повні, а головне правильні відповіді. Їх керівник був приємно вражений та задоволений знаннями своїх вихованців.
Нам сподобалося заняття, що ми багато тут дізналися цікавого про минуле, про козаків, про гетьманів всяких. Від- Відповідали всі на запитання.
За гарні відповіді юні козаки та козачки отримали призи: поетичні збірки «Солов'їне літо» ковельського поета Олександра Манелюка, збірки козацьких пісень «Гей там на горі Січ іде» та виготовлені власноруч Іваном Сидоруком іграшки. Активна участь Івана Васильовича у патріотичному вихованні молоді Ковеля сприяє формуванню у майбутніх захисників вітчизни високих моральних якостей та відданості українському народові.